Думки про ліси та гори супроводжують мене з перших днів ув'язнення, як бажання опинитись в іншому, безпечному, затишному місці. Куди б не відвіз мене російський автозак, моя душа літає над красою Криму і залишиться там назавжди. На жаль, реальність така, що у тюрмах по всій Росії перебувають понад 200 громадян України, засуджених злочинною російською владою на божевільні терміни, за сфабрикованими справами, за політичними, релігійними та етнічними ознаками. Кожен з цих громадян має непохитну позицію, яку обстоював на волі, і яка залишається незмінною навіть у цих стінах, попри постійний тиск із боку силовиків. І люди в ув'язненні віддають своє життя. Нещодавно не стало Костянтина Ширінга і Джеміля Гафарова. Прямо зараз понад 40 осіб мають серйозні проблеми зі здоров'ям. Ірина Данилович, Азамат Еюпов, Олег Приходько, Сервет Газієв, Арсен Абхаїров, Амет Сулейманов, Іван Яцкін, Емір Усеїн Куку, Заур Абдулаєв і багато інших. Ми всі разом, хто читає і чує мої слова, повинні зробити все можливе, щоб людям в ув'язненні їхня позиція не коштувала життя. 13 вересня 2023 рік. BogdanZiza.